Туга за минулими перемогами свідчить про сучасний розгром. Невпинно вивчай ворога, і паніка охопить його. Перемогу здобувають не числом. Олександр переміг 300 тисяч персів на чолі 20 тисяч македонян. Війна полюбляє перемогу і не любить тяглості. Віддаю перевагу нарікати на свою долю, ніж соромитися перемоги. Виграна битва – це та битва, в якій ви не визнаєте себе переможеними. Вітрилам потрібен попутній вітер, а знаменам – зустрічний. Іноді, щоб досягнути перемоги, бракує лише одного спалаху ненависті. Хоробрий б'ється до смерті, мужній – до перемоги. Війна не вирішує ніяких проблем. Перемога діє так само згубно, як і поразка. Хто йде перемагати свій страх, хоробріше хороброго. Сміливі думки відіграють роль передових шашок у грі. Вони гинуть, але забезпечують перемогу. Сміливим допомагає доля. Мир виграти важче, аніж війну. Якщо один сильніший, а другий слабший, то переможе більш інтенсивний. Перемагають часом не тільки добрі мужі, а й злі. Але перемога останніх не приносить справжньої слави. Мистецтво перемоги вчиться в поразках. Я перемагаю своїх ворогів тим, що перетворюю на своїх друзів. Хто хоче жити в мирі, той повинен готуватися до війни. Мудрий може вдертися в місто сильних і зруйнувати міць, на яку вони покладаються. Перемога не завжди означає бути першим. Перемога – це коли ти став кращим, ніж був. Будь-яка тактика хороша, якщо вона призводить до бажаної мети. Як виграти у бійці? Постарайся просто піти, тому що ніколи не знаєш, чим вона закінчиться.
Перемога – це ще не все. Все – це постійне бажання перемагати. Перемога – це найголовніше. Це єдине головне. Перемога – це ще не все. Але без перемоги все інше втрачає сенс. Якщо довго сидіти на березі річки, то можна побачити, як пропливають трупи ваших ворогів. Найсильніший той, кого не видно і не чутно, але хто бачить і чує всіх. Найчастіше перемагає той, кого не сприймали всерйоз. Якщо лев допоможе, то і заєць вовка завалить.